Доброго дня! Сьогодні хочу розказати вам історію про те, як свекруха хотіла перервати своїй невістці таку бажану вагітність. Отож, приємного прослуховування. Я знаю, що свекруха мене не любить. Ще з того моменту, як Влад вперше познайомив нас із нею. У своїй нелюбові вона ніколи не приховувала. Проте я старалась не зосереджуватись на цьому та пропускати все попри вуха. Тим більше ми живемо з чоловіком окремо, а Лідія Петрівна приходила вкрай рідко. Але найгірше почалось, коли я завагітніла. Тоді я дуже зраділа тому, що я при надії. Проте й дуже злякалась. Зраділа, тому що ми з чоловіком вже дуже давно хотіли дитину, а злякалась, тому що це не перша вагітність. Перша вагітність не закінчилась нічим хорошим, і я не змогла виносити малюка. Одразу, як тільки я дізналась про вагітність, я записалась на У З Д, щоб переконатись, що тест правдивий і я точно вагітна. Лікар на У З Д сказав, що вагітність точно є, але яка вона буде, ще невідомо, бо срок ще занадто маленький. Тому я прийду ще пізніше, щоб краще дізнатись. Увечері я розповіла цю радісну новину Владу. Він мало не плакав від радості. Хоча мені здається, що все-таки побачила одну скупу чоловічу сльозу. Але також майбутній молодий татко сказав, що в свекрухи є знайомий лікар, який робить У З Д. Він якийсь професор, який мало не найкращий лікар в області. Чесно кажучи, я не хотіла йти до нього і взагалі зв'язуватись з Лідією Петрівною. Але Влад переконав мене, що все буде добре, і до того лікаря справді вартує піти, адже спеціаліст він дуже хороший. Свекруха швидко про все договорилась, і у визначений день ми поїхали до прекрасного спеціаліста, як я собі на той час думала. Грошей свекруха сказала взяти мені більше, ніж я брала на минуле обстеження. Але ця сума набагато більша, ніж може коштувати в принципі У З Д. Тому я насторожилась. Гроші я дала Лідії Петрівні прямо перед кабінетом, щоб вона сама розрахувалась зі своїм знайомим. Лікар ж вів себе дуже дивно під час огляду. Він довго оглядав мій живіт, а потім просто сказав, що ця вагітність не закінчиться добре. Нібито я не виношу дитину і вона помре раніше часу. Або ж народиться та одразу помре. Тоді свекруха попросила оглянути мої нирки. Для чого? Чому саме їх? В мене ніколи нічого з ними не відбувалось. Я ж ніколи на них не жалілась. Все це мене стало насторожувати ще більше. Але я все-таки погодилась перевірити і їх.
Лікар сказав, що з нирками в мене величезні проблеми і мені доведеться робити операцію, але доведеться переривати вагітність. Мовляв, саме ці проблеми заважають мені виносити здорову дитину і взагалі її виносити. Від цих слів в мене мурашки пішли по тілу. Я вийшла вся в сльозах і одразу зателефонувала чоловіку. Чоловік заспокоїв мене, та ми вирішили записатись в іншу клініку, щоб знати напевне. Пройшло декілька днів, і ми поїхали на ще один огляд. І там мені перевірили і живіт, і нирки. І знаєте що? Виявилося, нирки в мене в прекрасному стані, а вагітність проходить добре і ніяких перешкод народженню не спостерігається. І от тоді ми зрозуміли усе. Лідія Петрівна хотіла перервати мою вагітність, обманюючи мене. Вона намагалась свого майбутнього онука чи онучку вбити. Влад одразу в пориві гніву зателефонував матері і висказав все, що думав. Свекруха розплакалась та розповіла все і намагалась попросити вибачення, але за таке не пробачають. На жаль, ця вагітність теж, теж не закінчилась щасливо, виявилось, що наші резус-фактори несумісні. І тоді свекруха почала сидіти на вухах у Влада та переконувати, що минула його дружина набагато краща за мене і йому варто повернутися до неї. Але іронія в тому, що минулу дружину Влада Лідія Петрівна теж сильно не любила. Так само, як і мене зараз. А тепер вони, бач, стали кращими подругами. Свекруха намагалася заставити Влада піти від мене і думала, що він поведеться. Але Влад, але Влад взяв і перестав з нею спілкуватись. Так само, як і я. Ось така ось, любі друзі, історія життя. А що б ви зробили на місці молодого подружжя, коли дізнались, що свекруха задумала таку аферу? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, і ми чекаємо від вас лайки на наші відео і історії, щоб знати, які історії вам подобаються найбільше. Дякуємо вам за прослуховування, за перегляд відео і всього вам найкращого.